Вітаю вас, мої любі друзі і подружечки. Відео без роботи, чисто порівняння, і то без всякого подвоха, просто маю в наявності і хочу показати вам. Яка ситуація? Є дві пари циліндрів. Одна і ось друга. Одні циліндри мені прислав підписник на розточку, інші циліндри мені попалися із мотоциклом, який я недавно купив. Вони абсолютно нові, їх поставили на мотоцикл, але навіть не встигли завести його. Поставили і все. Я його розібрав наново, бо збираюсь те все переробляти. Перші циліндри радянського зразку, оригінальні з мотоцикла. Плюс під них куплені самі дорогі, що зараз є, польські поршні Almet. Розточені циліндри під них, готові вже до відправки. Інший варіант No name, абсолютно без всяких розпізнавальних знаків, без цифр, без букв, без нічого. Абсолютно нові, нехожені циліндри. Я підозрюю, що це просто-напросто Китай. Ну, не знаю. Не знаю, яка його якість, що як. Просто хочу привести якісь цифри вам для того, щоб хто має якесь бажання купувати, чи роздумує, чи що, ну, міг хоча б уявити, що це таке. Бо спитаючи продавців в магазині, особливо в інтернет-магазині, вам ніколи нічого не скажуть. Ви ніколи не знаєте, який там зазор, яка там обробка, яке там що. Абсолютно це просто неможливо. Тому от, я думаю, все-таки я, от, наприклад, перед купівлею чогось, мені було б цікаво побачити чесний відгук, ну, от, людини, не заінтересованої в продажі. Тому оце для вас, оцей, оцей відгук. Ну що, давайте почну, мабуть, з поршнів все-таки для початку. Ну, ніяку, ніякий аналіз ніхто зробити не в змозі, але чисто подивитися на вигляд, цей поршень, в ньому багато кремнію видно, отакі як на яву поршні. Це дійсно класні, якісні поршні, які дуже класно їздять. Оце ви бачите, який сплав. Він мені нагадує навіть не ті китайські такі поршні, як оце на Мінськ ми беремо, особливо там тих хороших фірм, а дешевші поршні, хоч і дуже гарно оброблені. Чорні кольця, маслосйомні такі наподобі як Мотус, але верхні світлі кольця. Бачите, ніяких, кажу, позначок, нічого нема. Оброблений дуже гарно він. Так от виглядає. З середини теж є змазка. На пальці просверлено. Ну, все як має бути. Зараз по геометрії давайте пробіжусь вам. Давайте що? Давайте спочатку якісніший поршень, отой. Так, замір, замір поршня. Так.
Так. Розмір у мене що? сімдесят дев'ять без п'яти сотих. Фактично, тут пише без трьох сотих, по факту без п'яти сотих. І так, їдемо далі. З самого низу юбки. сімдесят дев'ять. Ще разок. Мінус п'ять сотих. Далі нижче. сімдесят дев'ять мінус п'ять. сімдесят дев'ять мінус п'ять сотих. Той же розмір. Той же розмір тримає супер. А далі сімдесят дев'ять мінус сім починає конусити. При самому кінці так і має бути. Вже тут мінус десятку. А під самим кольцом завжди утоншення. Ну, в автомобільних принаймні так. Мінус тринадцять сотих. Добре. І сама, саме днище, вже де днище над кольцем, ну, над кольцями, так? Там найбільше розширяється той пояс. Давайте отак, нуль, йдемо від нуля. Мінус нуль п'ять, мінус нуль шість, мінус нуль шість. шість десятих менше. Е, так, конусність є. Тепер овальність. Давайте міряємо. Ви пам'ятаєте, мінус п'ять сотих було в мене тут, мінус п'ятнадцять, мінус двадцять п'ять сотих. Супер. Мінус двадцять п'ять сотих понизу юбки. Отут. По пальцеві тут така проборка є отут. Так. Там ще менше на самому пальцеві. На самому пальці взагалі, зараз скажу точно вам, мінус чотири десятки. Так, така геометрія в польського поршня. Тепер дивіться сюди. Чіткі заміри. От я люблю, так мені подобається. Міряємо понизу юбки того китайського поршня. Е, мінус десятка, ну тільки тут розмір сімдесят вісім і сорок. Правильно? сімдесят вісім, ні, зачекайте. Не сорок, а сімдесят вісім без десятки. Отак. Тобто стандартний розмір. сімдесят вісім без десятки. Давайте так, над першим маслосйомним кільцем. сімдесят вісім без дев'яти. Ну, майже, ну, теж без десятки. Той же розмір. Той ж самий, без десятки. Ще вище. Секунду. Тоже без десятки. І теж без десятки. Над самим кільцем теж трошечки прослаблено. Ну, не так багато, як в тому поршневі. Мінус дванадцять сотих. І днище Так, зараз давайте тако. Збив на сімдесят вісім і нуль від стандарта, так? І їдемо десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, мінус сім. І ми пам'ятаємо, що розмір тут мінус, десь там було у нас, виходить, нуль п'ятдесят п'ять, так, наміряв я нуль шість, це від нуля нуль шість. І п'ять сотих менший поршень. нуль п'ятдесят п'ять, а в цьому нуль шістдесят п'ять. На нуль шістдесят п'ять менше днище. Можливо, через те, що сплав гірший, то спеціально так конструктори і зробили, щоб більше він міг розширитися без клина. І тепер давайте овальність. Так. нуль. Мінус десятка, так як зазор. А отут не дуже приємна ситуація, дивіться, всього-навсього мінус вісімнадцять сотих. А ми пам'ятаємо, що мінус десятка від нуля тут, значить, розмір еліпсності всього вісім сотих, при тому, що в польському він двадцять п'ять. Оце трошки малувато. І по пальцеві, давайте зразу гляну, по самому пальцеві, чи є різниця. Так, нуль, десятка, дві десятки. Дивіться сюди, двадцять три сотих. Мінус двадцять три сотих від нуля і відкидаємо десятку. тринадцять сотих еліпсності по пальцеві і вісім сотих по самій юбці. От еліпсність в нього трошки замаленька, як на мене. Так, по поршнях, в принципі, все. Ага, ну не зовсім все. Давайте вже до кінця доб'ємо поршні. Це палець, який був в комплекті до цих поршнів. Тут палець в комплекті, який йшов з тими. Бачите, пло, ну, заходить в одну бубишку якось спочатку вільно, потім чим далі, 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 вже як дві бубишки йде плотно, досить плотно заходить. І от вже руками важко продавити, ну але продавлюється і заходить плотно, але по скользящій. В китайському, в китайському тому він іде легше і проходить легше, бачите. Тобто зазорчик тут більший. Ну, в кінці вклинуло, мені палець не влазить. Але по відчуттях чисто трошки легше йде. Не скажу, що погано, але легше, ніж в тому. Заміряти не бачу смисла, бо різниця буде всього-навсього півсотки. Так, тепер, що не менш важливо, треба пройтись по геометрії циліндра. Дивіться, давайте почнемо з китайського. Заміряю я трошки нижче поршневого пальця завжди зазор. У всій техніці абсолютно.
Так, зараз зіб'ю на нуль нутромірчика. І так, ну що, поїхали. Не знаю, зараз буде вам видно, не буде. Думаю, буде, і будете мені вірити, коротше. Так, ставимо, давайте. Отак він стоїть. Вертикально міряю. Давайте з вершечку. Зазор вісім сотих. Давайте нижче. вісім сотих. І донизу теж вісім сотих. Гарно. Тепер розвертаю на дев'яносто градусів. Ну, циліндри нові, я ж казав. вісім. Трошки менше, як то сім з половиною. І тут десь теж в районі сім з половиною. В принципі, геометрія в них хороша. Так, і тепер давайте ще перевіримо разом ці циліндри. Власнику буде цікаво, думаю. Ну, то воно відношення не має до виробництва тих, але все одно. Так. Так, давайте так само вертикально. Так, видно його, ні? Видно. Так, шість сотих, чуть менше шести. Далі шість сотих. Видно? Ні? Вроді би видно. І тих ж самих шість сотих знизу. шість сотих, шість сотих і шість сотих. От і все. Спеціально такий зазор робив для того, щоб мотоцикл тихенько робив. Чоловік буде акуратненько поїздить. На поршневі тут хороші є такі сліди від різця канавки. Плюс хонінговка. Зараз порівняємо. Покажу вам. Саме цікаво, що... Давайте тако, оцей витертий циліндр якраз. Так, а ну-ка. Давайте отак от. Зараз, секунду, я мушу по одному брати і сфокусувати камеру гарно.
Це хонінговка, ну ви бачили, після брусків американських Санен, хонголова. Глибока досить хонінговка, бачите, оті лінії темні. Глибокий і зглажений верх. І тепер ота китайська хонінговка. Дуже мелка. І плюс та риска, вона, бачите, навіть не видно того перехрещення. Як, таке враження, як то воно просто наждачкою потерте. Ну, а це нові, абсолютно нові циліндри. З магазина. Там, бачите, слід від сирості вже взявся. Та ж сама штука знизу. Дуже-дуже мелка вона. Мені то не подобається, бо мелка хонінговка не затримує масло і ресурс дуже сильно страждає від того. Тому, правда, зазор вже тут такий робочий, він навіть вже не цей, він просто робочий. Тому що такий зазор роблячи своїм хлопцям, от буквально двом я точив два тижні назад, точили, і на другий день вони ставили і каталися. Хлопці, абсолютно поставивши, без ніякої обкатки на МТшках, зразу їхали в ліс. І я питав, як відчуття, казали, вообще не гріється мотоцикл. Вообще абсолютно. Одному десятку зробив, другому вісім зробив. Абсолютно ноль нагріття ніякого. От, але де десятка, вже шумніша робота. Тому нехай буде маленький зазорчик. п'ятсот кілометрів акуратного пробігу, і мотор буде шептати, буде компресія, буде хороша тяга. Тут нічого не зробиш. Китайця мені менш подобається, але можливо навіть я ще дохонінгую його, щоб воно стало трошечки крупніше. Тоді трошечки збільшиться моторесурс. На цьому просто-напросто що, стреться та риска дуже швидко. І масляної плівки як такої вже не буде утримуватися, і тоді кольця швидше просто підуть по вітру. І ще на рахунок зазора моя думка чисто, чого завод робить більший зазор? Да все дуже просто. Через те, щоб не було прихватів. Бо дай дурнюві в руки, він зразу от в магазині купить, його ніхто не проконсультує, він газюри, і воно почне приклинювати. Тому для завода краще зробити е, трошечки більший зазор. А заморачуватись на таку дешеву техніку, три рази міняти бруски, хонінгувати, ну, видно, вони не хочуть. Якось так. Я не, ну, тому я ж кажу, я висновків не роблю, добра вона та поршнева, чи вона не добра, я її буду ставити собі, вона в мене є. І попробую, скільки вона вже там від'їздить. Мені то не сильно принципово. Але от якось так, якщо комусь воно було корисне, я радий. Радий був вас всіх бачити, як завжди. До нових зустрічей. Бувайте!